До нас звернувся пацієнт е, із лівобічним гонартрозом четвертої стадії та комбінованою контрактурою колінного суглоба. Пацієнту було проведено малоінвазивне ендопротезування е, медіально стабілізованим колінним суглобом, medial pivot. Три місяці назад тому виповнена така сама операція з іншого боку. Пацієнт е, отримав білатеральне ендопротезування. Е, зараз він себе почуває добре, відновлюється. Скажіть мені, будь ласка, той суглоб, який вам поміняли три місяці назад, як він зараз?
Нормально, ще лучше, о, лу- хорошо, дуже добре. От, якщо так і буде і права нога, це можу ще на стадіон футбол бити, якщо <laughs> вдасться.
На танці підете. На танці підете. Е, як пройшла операція?
Нормально. От. Желаю всім, хто боліє суглобами, обращатися і лічитися. Здоров'я вам всім!